Минуло понад п'ятдесят років відтоді, як у листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в книгарнях Великої Британії з'явився дебютний роман Террі Пратчетта «Люди килима». Презентація книги пройшла майже непомітно для літературної спільноти, адже талановиті англомовні письменники з'являються щороку. Проте не кожен з них витримує тиск популярності, і лише одиниці, вийшовши на цей багаторічний літературний марафон, залишаються успішними фактично до самої смерті. Террі Пратчетт цілком може бути одним із найталановитіших письменників фентезі та наукової фантастики всіх часів і абсолютно точно може носити звання найпродуктивнішого. У період свого письменницького розквіту він писав у середньому дві книги на рік, і це лише один цікавий факт про сера Теренса Девіда Джона Пратчетта, лицаря британської корони та кавалера ордену Британської імперії, більш відомого нам просто як Террі Пратчетт. Але цей письменник безперечно заслуговує на більше, тож моя рубрика «п'ять цікавих фактів» сьогодні спробує вмістити в себе приблизно дев'яносто дев'ять цікавих фактів про Террі Пратчетта. Закликаю вас тицнути на усі важливі кнопки під цим відео, що допоможе просунути його в рекомендації та поділитися цим випуском зі своїми друзями. Отже, наступний цікавий факт. Террі Пратчетт народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в англійському містечку Біконсфілд. У цьому ж році вперше почали масово продавати попкорн, була представлена настільна гра Скребл і вперше була висунута теорія Великого вибуху. Ще будучи дитиною, Пратчетт дуже хотів стати астрономом. Він обожнював думати про далекі планети та зірки і ніколи не втрачав цієї любові. Ставши дорослим, він навіть побудував у власному саду справжню обсерваторію. Але найголовніше для нас це те, що ранній інтерес до астрономії спонукав маленького Террі читати наукову фантастику. В свою чергу, захоплення книгами підштовхнуло його на написання першого фантастичного оповідання під назвою «Бізнес-конкуренти». Його Пратчетт написав у якості шкільного завдання, коли йому було тринадцять років. Історія на двох сторінках, у якій диявол наймає рекламне агентство, щоб допомогти заманити туристів до пекла, принесла Пратчетту відмінний бал і настільки вразила його вчительку, що вона опублікувала її в грудневому номері шкільного журналу за тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Наступного року Пратчетт розширив історію, перейменував її на «Бізнес Аїда», після чого попросив свою тітку набрати її на друкарській машинці та подав до журналу Science Fantasy.
Редактор видання Джон Карнелл із радістю прийняв історію до публікації та заплатив юному талантові чотирнадцять фунтів стерлінгів. Перші свої гроші хлопчик витратив на придбання власної друкарської машинки. Саме через надмірну любов до літератури та письменства Террі Пратчетт не закінчив школу і згодом любив казати, що найкращу освіту отримав у публічній бібліотеці Біконсфілда. Згідно з біографією Марка Берроуза «Чарівність Террі Пратчетта», майбутньому письменнику було усього шістнадцять років, коли він написав редактору місцевої газети, щоб запитати, чи буде доступна робота, коли він закінчить навчання. Редактор відповів, що просто зараз хоче найняти репортера-стажиста. Пратчетт був незадоволений навчанням у школі, тому попросився на співбесіду, результатом якої, власне, і стала пропозиція працювати в газеті. Пратчетт переконав своїх батьків дозволити йому залишити школу в сімнадцять років, після чого Террі розпочав своє власне навчання у виданні Bucks Free Press у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. У ній він писав щотижневу колонку Children's Circle Story, що складалася переважно з оповідань. Деякі з написаних для цієї колонки історії згодом були опубліковані в збірці «Дракони у замку, що руйнується», а також у вже знайомому нам журналі Science Fantasy. Згідно з дослідженням Берроуза, Террі Пратчетт почав свою роботу в колонці з того, що згодом стане його першим романом «Люди килима». Над цією історією він працював ще навчаючись у школі. Як тільки оповідання вийшло у колонці Children's Circle Story, Пратчетту захотілося його розширити. Правки переросли у численні сторінки матеріалу, тож із часом невеличке оповідання перетворилося на окрему книгу. Коли у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році йому доручили взяти інтерв'ю в місцевого видавця Пітера Бандера Ван Дурена, у розмові він згадав, що працює над книгою під назвою «Люди килима». Рукопис потрапив до власника компанії Коліна Смайта, якому той сподобався. Колін Смайт запропонував Пратчетту контракт, а згодом став його літературним агентом. До речі, у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому було підписано іще один важливий для Пратчетта контракт. У цьому році він одружився на Лін Перз, з якою проживе все своє життя. Через вісім років у подружжя народиться донька Ріана, яка в майбутньому також стане письменницею. Перший роман Террі Пратчетта «Люди килима» під пильним наглядом його видавця та агента Коліна Смайта вийшов у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, коли письменнику було всього двадцять три. Книга являла собою комічний фентезійний роман про плем'я крихітних людей, що живуть на килимі. Саме вона встановила успішну модель поєднання фентезі та сатири, якою Пратчетт користувався протягом усієї кар'єри. Але дебют письменника, як я вже казав, був досить стриманим. Презентація книги відбулася у відділі килимів лондонського меблевого магазину. Зате він опинився першим у списку понад сімдесяти інших робіт Пратчетта, які письменник написав за свою довгу кар'єру для читачів різного віку.
Користуючись нагодою, хотів би подякувати спонсорам мого каналу, які підтримують мене за допомогою послуги спонсорства, а також, наприклад, на Buy Me a Coffee. Щоб долучитися до такої важливої для мене підтримки, вам необхідно буде лише натиснути на кнопку «Спонсорувати» та обрати підходящий рівень. Ну а для тих, хто бажає підтримати мою роботу кавою, посилання на Buy Me a Coffee в описі до цього відео. Дякую вам. Випустивши свій перший роман, Террі Пратчетт згодом покине журналістику, але не для того, щоб писати повний робочий день. Незабаром він стане прес-офіцером у галузі атомної енергетики та плідно працюватиме на уряд у питаннях розвитку та водночас повернення згасаючої довіри до цієї сфери. Але попри робочі зобов'язання він вже ніколи не переставав писати. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році вийде його наступний науково-фантастичний роман «Темна сторона сонця», а у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому книга під назвою «Страта». Обидва ці твори, ймовірно, були переосмисленням книги Ларі Нівена «Кільцевий світ», а деякі події, описані в них, стануть такою собі передмовою до великої серії «Дискосвіт», яка в майбутньому складатиметься з понад чотирьох десятків книг. Перший роман серії мав назву «Колір магії» і вийшов він у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Основне місце дії пана Пратчетта – це дискосвіт, який є своєрідною планетою, схожою на фрізбі, що балансує на спинах чотирьох слонів, які в свою чергу стоять на панцирі гігантської черепахи. Уперше представлений у кольорі магії дискосвіт за три десятиліття перетворився на багатошарове суспільство, населене відьмами, тролями та іншими створіннями з різноманітними характерами та силами, які частенько відтворюють сутність англійців або ж і інших людей на землі. Я нагадаю, що Террі Пратчетт дуже часто прикладався до сатири, яка в його руках набувала дивовижної влучності. Наприклад, смерть тут була персонажем майже усіх книжок про дискосвіт. Вона писала великими літерами та виражала захоплення людьми, мабуть, через їхню любов до безглуздих вчинків. Книги про дискосвіт одночасно були пародіями та знаком пошани до таких письменників, як Толкін, Лавкрафт, Дікенс або навіть Шекспір. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році книги Пратчетта стали настільки успішними, що він нарешті полишає свою роботу в галузі атомної енергетики та концентрується виключно на творчості. Досить довгий час, а це майже ціле десятиліття кар'єри, письменник займав почесне місце найпродаванішого автора бестселерів у Великій Британії, аж поки у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році його правління не закінчилося, коли Гаррі Поттер і Філософський камінь Письменниці Джоан Роулінг не став критичною та комерційною сенсацією. Попри це, Пратчетт і досі залишається одним із найпопулярніших авторів в історії Великобританії. За різними оцінками його книги розійшлися тиражем понад вісімдесят п'ять мільйонів примірників чотирма десятками мов по всьому світу. Зокрема, в Україні перекладом, оформленням та виданням його творів займається видавництво Старого Лева. Окрім перекладів, дискосвіт породив також і численні відеоігри, вистави, телевізійні адаптації, додаткові книги, карти тощо. Завзятий гравець у відеоігри Террі Пратчетт самостійно брав участь у створенні деяких відеоігр за його книгами. Взагалі, письменник був досить просунутим у всьому, що стосувалося техніки та особливо мережі інтернет. Як колись Марк Твен став першим письменником, який використав друкарську машинку для письменництва, Пратчетт був одним із перших, хто використав для цього комп'ютер. Його першою машиною був Sinclair зет ікс вісімдесят один, а першим комп'ютером, який він належним чином використовував для письма, був Amstrad сі пі сі чотириста шістдесят чотири. Коли ж він подорожував, то завжди брав із собою портативний комп'ютер Olivetti Quaderno. Пратчетт був одним із перших авторів, які регулярно використовували інтернет для спілкування з шанувальниками. Навіть про свою власну смерть письменник оповістив особливим чином, але про це трохи згодом. На піку своєї кар'єри Террі Пратчетт зіткнувся з серйозними медичними проблемами. У дві тисячі сьомому році йому діагностували важку форму хвороби Альцгеймера та, зокрема, потиличну атрофію кори головного мозку. З часом це призвело до труднощів у читанні, оцінці відстаней при ході та рухах, а найголовніше у користуванні інструментами та орфографії. Одразу після встановлення діагнозу письменник пожертвував один мільйон доларів на дослідження природи Альцгеймера. Він був шокований, дізнавшись, що фінансування досліджень хвороби Альцгеймера становить лише три відсотки від суми, яку витрачають у намаганні винайти ліки від раку. У дві тисячі дев'ятому році Пратчетт знявся в документальному фільмі для бі бі сі, у якому відверто поділився власними проблемами, пов'язаними з перетіканням і наслідками хвороби. До речі, ця двосерійна стрічка згодом отримала найпрестижнішу британську нагороду Бафта. Альцгеймер невпинно прогресував, і подальші труднощі з координацією призвели до того, що Пратчетт у якусь мить вже не міг самостійно набирати свій текст на комп'ютері. Чи змирився з цим письменник і відклав роботу? Звісно, що ні. Використовуючи програмне забезпечення для розпізнавання голосу, він просто надиктовував нові книги собі на комп'ютер. Тож, попри усі проблеми, книги Пратчетта продовжували регулярно публікуватися. До того ж, у дві тисячі десятому році письменник став ад'юнкт-професором англійської мови Дублінського університету.
Незважаючи на свій позитив і спроби віднайти спосіб лікування хвороби Альцгеймера, у статті дві тисячі дев'ятого року Пратчетт заявив, що він хотів би померти за допомогою асистованого самогубства, термін, який він сам не любив, але який фактично існує в деяких європейських країнах, зокрема Швейцарії, Німеччині та Нідерландах. Він наголошував на тому, що перш ніж його хвороба допрогресує до критичної точки, він, як і будь-яка інша людина, хотів би мати можливість померти мирно під наглядом медиків, а не страждати. У вересні дві тисячі дванадцятого року Пратчетт сказав інтерв'юєру: «Мушу визнати, що і я, і мій фахівець вважали, що мій стан на цей момент буде набагато гіршим». Але письменник запевнив, що, як і раніше, когнітивна частина розуму залишається недоторканою, в той час як симптоми вражали виключно фізичний стан. Як я вже казав, Террі Пратчетт мав неймовірну бібліографію, понад сім десятків книг, добра дюжина яких вийшла після того, як письменникові був поставлений діагноз хвороба Альцгеймера. За видатний внесок у літературу в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Террі Пратчетт був нагороджений найвищою відзнакою, а саме орденом Британської імперії. А в лютому дві тисячі дев'ятого року королева Єлизавета Друга посвятила його в лицарі. Цікаво, що для церемонії посвяти майбутній сер Террі Пратчетт вирішив надати власний меч. Він та його близький друг самотужки викопали сто сімдесят вісім фунтів залізної руди з родовища поблизу будинку автора у Вілтширі, додали до неї трохи метеоритного каменю та переплавили все це в саморобній печі. Після чого Террі Пратчетт доручив місцевому ковалю виготовити з цього матеріалу лезо та прикрасити його срібними виробами. Процес створення церемоніального меча письменник описав так: «Більшу частину свого життя я створював речі, які є нематеріальними, тому це неймовірне досягнення, коли ти відчуваєш, що робиш щось дійсно реальне». Назвавши цей розділ «Лицар ковбой», я також хотів би відмітити й чудовий стиль Террі Пратчетта, з яким він частенько з'являвся на публіці. До того, як стати лицарем, він так і називав себе «міський ковбой», адже дуже любив носити чорні ковбойські капелюхи, хоча ранчо у нього не було, втім як і коня. На щастя, на посвяту до королеви Єлизавети Другої він прийшов без капелюха, але згодом встиг зробити дуже багато світлин із тим самим церемоніальним мечем та своїм улюбленим головним убором. Сер Террі Пратчетт залишався неперевершеним оповідачем до самого кінця, оголосивши про свою власну смерть у Твіттері, зробивши це в стилі міні-оповідання зі всесвіту дискосвіту, написане Пратчеттом та надруковане його помічником Робом Вілкінсом повідомлення через кілька годин після смерті автора дванадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року виглядало так.
Нарешті, сер Террі, ми маємо йти разом. Террі взяв смерть під руку і пішов за ним через двері до чорної пустелі під нескінченною ніччю. Кінець. Хто читав романи з серії «Дискосвіт» або хто ж уважно слухав мене на початку відео, зрозуміє, чому перша частина речення написана саме великими літерами. За кілька місяців до смерті в березні дві тисячі п'ятнадцятого року Пратчетт закінчив останній свій роман про дискосвіт, але після посмертного виходу книги багато шанувальників автора й досі зберігають цей роман непрочитаним на своїх полицях, саме на честь видатного письменника. Крім роману, який встиг закінчити Пратчетт на жорсткому диску його комп'ютера, на момент смерті було десять незакінчених творів, але ми з вами ніколи не дізнаємося, про що вони розповідали. Згідно з його останнім бажанням, незавершені роботи Пратчетта були знищені в дві тисячі сімнадцятому році. Жорсткий диск не тільки розбили паровим катком, але й пропустили через каменедробарку. В одній зі своїх книг письменник писав: «Людина не померла, поки її ім'я ще вимовляється». Через це шанувальники Пратчетта часто називають його прізвиськом джі ен ю Террі Пратчетт. Це відсилання до його тридцять третього роману серії «Дискосвіт» під назвою «Поштова лихоманка», у якому розповідається про створення схожої на інтернет системи комунікаційних веж під назвою «Клаки». джі ен ю схоже на рядок коду, де G означає, що повідомлення має бути передано, N означає не реєструвати повідомлення, а U означає, що повідомлення має повторюватися. Це теж певний спосіб шанувальників зберегти пам'ять про сера Террі Пратчетта. Втім, оця велика повага до письменника не з'являлася виключно через його книги. Сам письменник був дуже вдячною та уважною людиною, справжнім другом для своїх читачів. Він ніколи не покидав місце виступу, презентації чи автограф-сесії, поки не підпише усе, що бажали підписати його шанувальники. Через це біля книжкових магазинів вишиковувалися велетенські черги, оскільки фанати точно знали, що автор продовжить підписувати книги навіть після того, як запланований час сплине. Його шанувальники не були обмежені за віком чи статтю, він отримував від них велику кількість листів. Сер Террі Пратчетт із задоволенням зустрічався з шанувальниками та чув усе, що вони думають про його книги, кажучи, що оскільки йому добре платили за написані ним романи, його шанувальники тепер були для нього всім. Таким тепер став і сам Террі Пратчетт для своїх читачів. У березні дві тисячі сімнадцятого року міська рада Біконсфілда замовила меморіальну дошку, присвячену видатному письменнику, яку було встановлено на фасаді головної публічної бібліотеки Біконсфілда, місця, де, за словами Пратчетта, він і здобув колись найкращу освіту. На жаль, це були усі дев'яносто дев'ять цікавих фактів про Террі Пратчетта. Хто не вірить, може перерахувати. Якщо вам сподобалося це відео, чекаю на вас у коментарях. Підпишіться, хто ще не встиг. Ну а я, зробивши паузу на Пратчетта, знову повертаюся до розробки великої біографії Джей Ді Селінджера. З вами, як завжди, був канал Якибук. До зустрічі в нових відео.